Вітаю! У попередньому відео ми говорили про вулканічні туфи, тобто гірські породи, які утворилися в результаті вулканічних вивержень. І ми говорили про те, що вулканічні туфи – це продукти твердих продуктів виверження, тобто вулканічного попелу, вулканічних лапілей, бомб і ключове слово вулканічні бомби в цьому відео, тому що сьогодні ми поговоримо саме про них. Отже, якщо ми зараз подивимося зблизька на ось цей фрагмент, ми побачимо, що в центрі у нас є ядро, а по бокам є така корочка, так? Побачили. Тепер невеличкий ліричний художній відступ. Є такий твір дослідника вулканів Гаруна Тазієва. Називається, така експресивна назва «Зустрічі з дияволом». Ну, звісно, він має на увазі зустрічі із діючими вулканами, оскільки він ж дослідник вулканів. Він розповідав одну таку цікаву історію. Коли він опускався в жерло діючого вулкана, ну, таке буває, то він якось почув такий глухий удар по спині. Раз, трохи звернув на це увагу, так далі. Потім раз, дивиться, а це вулканічна бомба, яка отак відскочила і десь туди далі. Отак він потім занотував у своєму записнику, що удар вулканічної бомби не завжди смертельний. Перевірено собі. Чому, власне, так? Коли відбувається виверження, розплавлена речовина, яка знаходиться, ну, скажімо так, вже близько до поверхні, вона підіймається із надр, вона має дуже високу температуру. А потім, коли під тиском все це опиняється на поверхні, відповідно, відбувається така шокова терапія, коли температура повітря в сотні разів менше за ту температуру розплавленої речовини, яка от була в надрах. От вона по-різному, там різні можуть бути показники. От, і відповідно із-за цієї шокової терапії, за ось ті кілька секунд, поки вулканічна бомба летить, утворюється кірка. Певна. Вона може бути кілька міліметрів, там буквально, може 2-3 міліметри. Але цього достатньо для того, щоб, скажімо так, не розбитися об якусь м'яку поверхню. Ну, наприклад, спину Гаруна Тазієва, там, ну, будь-яку спину іншу. От, якщо вона споряджена. От, і <laughs> тому дійсно є таке. Це одна із причин, чому вулканічні бомби вони зберегли свою форму дотепер. Інакше вони просто, як знаєте, краплі води, вони б падали об щось тверде і одразу розліталися, розтікалися і все. Вони просто не дійшли б до нашого часу, не дожили. Так вони зберегли свою форму. Ми сьогодні навіть можемо, якщо розбити їх, то побачити всередині ядро. Ось таке.
То є в нас ядро, є, бачите, такі від ядра напрямки і, власне, оболонка ось такої вулканічної бомби. Або ось так. Воно ще схоже на конкрецію. Звісно, вони бувають більшими. Це в мене в колекції маленькі фрагменти. І в залежності від типу виверження, в залежності від взагалі мінералогічного складу порід, які мають місце в тому чи іншому регіоні, вони можуть мати і різний колір, там усе практично, і різну ступінь збереженості. От. І є такі от цікаві моменти, пов'язані із дослідженнями вулканів, неважливо, чи діючих, чи ті, які вже давно згасли. В наступному відео ми вже проговоримо про інші породи, ну, вже, скажімо так, далеко за Кавказом. Дякую за увагу.